Синички в кронах тихі гнізда звили, клюють на листях вранішню росу. Якщо б всі люди так добро любили, як люблять вони зовнішню красу. Якщо б ми своє серце доглядали, як садівничий доглядає сад, якби ми всі для раю дозрівали, як восени рожевий виноград.
Доброго всім дня! Мене звуть Андрій. Хочу показати деяким початківцям, як починати свою діяльність на ділянці по вирощуванню плодових дерев та винограду. Ось ми маємо ділянку, доволі запущену, але це нічого. Значить, виноград росте доволі швидко. На другий, третій рік ми можемо з нього вже отримувати врожай. А ці 2-3 роки, поки він росте, ми вже можемо встановлювати опори, натягувати проволоку і все інше, там, робити технічні роботи. У нас для цього є аж 3 роки. А за ці 3 роки наші саджанці будуть підростати для того, щоб радувати вас в майбутньому сонячною ягодою. Значить, саджанців буває декілька видів. Ось в мене є от такі вони. Значить, є черенки, ось такі от череночки. Їх ще називають чубуки. І саджанці першого року з закритою кореневою системою. Ось вони вирощені в стаканчиках. Є ще саджанці з відкритою кореневою, просто накопані. Вони з корінцями і все, <coughs> які треба одразу саджати. А це вирощені однорічні саджанці винограду, які ми і будемо садити. Перше, що нам треба зробити, це на нашій місцевості розбити місця для ям, для посадки саджанців. Як вони розбиваються? Схема 2,5 на 2,5. Тобто між рядками відстань 2,5 метри, можна 3. Я роблю 2,5. І між кущами в рядку теж 2,5 метри. Ось ми на прикладі оцієї ями, ми її вже викопали, підготовили під посадку. Значить, яма повинна бути в шириною десь 60-70 см і вглиб те ж саме. Достаємо ми його із посудини.
Роздивляємось, які там корінці, вони живі. Якщо їх потерти, вони зелені стають, значить живі. Це однорічечка така. Далі, на дно ями ми викладаємо добриво. Це у нас нітроамофоска, отака вона. Це добриво азот, калій, фосфор збалансоване 1-1-1. Беремо його десь 2 столові ложечки. Багато не треба, бо можна попалити корінці. Намагаємося сипати по периферії, по краю. Корінці туди достануть і цього буде досить. <clears throat> Тепер треба присипати її трохи землею, для того, щоб не було прямого контакту корінців з добривом, тому що можна їх попалити. Далі ми захищаємо наш саджанець від дуже шкідливої тварини. Вона живе в ґрунті, всі її знають. Це борозняк, в народі його називають. Насправді це личинка майського жука чи хруща. Ну, її тут в наявності немає, вона вже на зиму ушла в більш глибокі шари ґрунту, але це дуже шкідлива тварина, вона ваші саджанці може з'їсти нанівець. Уберегтись можна, перепробувавши дуже багато <clears throat> засобів. Оце Вофатокс. Це препарат проти капустянки, борозняка та інших. Він дуже дієвий. Значить, беремо кілограм пшона, висипаємо ось от таку посудину. Ну, отримуємо десь от на такому рівні. Потім додаємо туди 2 столових ложки олії і виливаємо оцей пакетик 20 грам вофатоксу на кілограм пшона. Збовтуємо добре, перемішуємо і отримуємо дуже дієвий препарат проти личинки хруща. Цим препаратом можна захищати і саджанці плодових дерев, і полуницю, і інші плодові культури від цієї шкідливої тварюки. Пшоно протравлено вофатоксом, ми розсипаємо поверх наступного шару і сиплемо тільки по краю, по краю, по краю ями, тому що борозняк приходить ззовні. Наступним шаром ґрунту засипаємо препарат І формуємо на дні ями такий горбочок. От такий по центру насипаємо горбочок. І встановлюємо сам саджанець. Значить, саджанець має бути посаджений. Значить, верхня брунька, ну оці от верхні брунечки, чи оця, верхня частина саджанця має бути від поверхні ями нижче десь на 10-15 см. Тобто саджанець вже посаджений має бути якби в такій ямці. <clears throat> Це треба для того, щоб його вкрити на зиму землею, щоб він добре перезимував. Тепер ми його присипаємо доверху землею, не досипаючи землі, сантиметрів на 15 до верху ямки. Саджають ще саджанці весною. Чому я роблю це осінню? Тому що практика показала, що <clears throat> саджанці, посаджені осінню, вони зимують вже на постійному місці. <clears throat> І в короткий термін пристосовуються до зимівлі саме на цьому місці, де вони і будуть рости на постоянно. Тому осіння посадка, ну, вона краще вдається. Поливати його треба. На таку ямку треба 2-3 відра води. Води можна не жаліти, його треба залити перед зимівлею дуже добре. Це влагозарядний полив називається. Після чого його треба вкрити перші 2-3 роки, незалежно від того, вкривний сорт чи не вкривний, вкривати треба будь-які саджанці для того, щоб вони успішно перезимували. Існує ще інший спосіб посадки винограду. Він трохи відрізняється, це посадка саме лозою, чи черенком, чи, як його називають, чубуком. Береться лоза. Важно не приплутати, де верх, де низ. Значить, якщо ми подивимося на колінце, на вічко, вічко повинно стирчати вверх. Тоді це у нас верх, це низ. Якщо воно сторчить вниз, це неправильно. Значить, ось у нас розташування правильне. Починаємо обрізку. Нам треба обрізати 2-3 колінця лози. Цього досить для того, щоб надалі сформувати з чубука повноцінний плодоносящий кущ винограду. Ось ми обрізаємо на 2-3 вічка. Так, обрізаємо ці вусики. Ось ми отримаємо повноцінний посадматеріал винограду у вигляді чубука. Значить так, нижню бруньку треба осліпити. Це обов'язково, тому що оця частина у нас буде використовуватися для отримання корінців, первинних корінців для процесу успішного вкорінення. Ще для цього рекомендують зробити 2-3 повздовжніх надріза між цими двома колінцями отак. Раз, два, три. Вони не глибокі, але через ці щілини буде відбуватися процес проростання корінців. Як оприділити, саджанець живий чи не живий? Це дуже просто. Зрізаємо і бачимо, він зеленого такого кольору, значить він живий. Ось, бачите. Верхню частину можна зрізати трохи вище за верхню бруньку, десь сантиметрів на 2. Нижче зрізати не треба, бо брунька може вимерзнути через цей пеньок. Для цього підготовлену яму таким же способом, як ми її готували для однорічного саджанця, те ж саме і добриво, і вафатокс ми засипаємо. Все це вже засипано. Потім ми робимо арматурою прокол. Прокол ми робимо під кутом 45 градусів. Це важливо для того, щоб він був не дуже глибоко, тому що якщо прямо, то глибина буде більша. От. А так він трохи менше і його вкривати буде набагато, пригинати надалі. Буде набагато зручніше, тому що він вже під кутом. Вставили, придавили і засипаємо його з головою. Над верхньою брунькою повинно бути десь біля 5 сантиметрів ґрунту. То ми посадили його глибоко, він вже вкритий і захищений від морозів. Як вкриваються на зиму молоді саджанці, які вже ростуть у нас на постійному місці, ми покажемо на прикладі двохрічного саджанця.